Вправа тисяча шістсот вісімдесят три. У скільки разів збільшиться об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо його довжину збільшити у два рази, ширину у чотири рази, а висоту у три рази? Ну що ж, для початку візьмемо, що нехай у нас розміри нашого прямокутного паралелепіпеда складають А, Б і С відповідно. Запишемо тоді нехай. Нехай. Записуємо довжина, довжина паралелепіпеда. Запишемо А. Так. Тоді довжина А, тоді ширина Б і висота, висота С. Є. Тепер, ну, після збільшення запишемо, яка його стане довжина, висота і ширина. Записуємо тоді, що тоді після збільшення, збільшення його довжина стане рівна. Отже, його довжина стане рівна. Сказано, збільшиться у два рази. У нас було А, то якщо збільшиться в два рази, то стане рівна два а. Так? Ширина. Ширина була Б і збільшить ширину у чотири рази, то ширина стане чотири б. Його ширина записуємо чотири б. Так? І висота. Висота, сказано, збільшить у три рази, то висота стане три це. У три рази більше. Є. Отже, якщо на початку ми прийняли, що розміри А, Б і С, то після збільшення розміри стануть рівні два а, чотири б і три це. Запишемо перша дія, чому дорівнював об'єм на початку. Записуємо перша дія, об'єм на початку або нульове, нехай дорівнює. Це добуток його трьох вимірів, А помножити на Б і помножити на С. Це буде об'єм Об'єм паралелепіпеда на початку. Гаразд. Тобто його об'єм становив А помножити на Б і на С. Якщо ми збільшимо розміри, давайте порахуємо, який його стане об'єм. Отже, записуємо друге, що об'єм В якийсь один буде дорівнювати. Отже, А помножити на Б і помножити на С, тільки А у нас вже стане два А, що множиться, ширина буде чотири б, і що множиться на три С. І це дорівнює. Ну що ж, множники можна винести вперед, то буде два, що множиться на чотири, що множиться на три. Так, ну і помножити, а тут ми запишемо А помножити на Б і помножити на С. Пишемо А помножити на Б і помножити на С. І це дорівнює. два помножити на чотири – це вісім, помножити на три – це буде двадцять чотири. Отже, записуємо двадцять чотири А, Б, С. А, Б, С. Але А помножити на Б і помножити на С – це у нас об'єм на початку. Тобто ми можемо записати, що це двадцять чотири об'ємів на початку. Записуємо, що це у нас такий став. Пишемо об'єм або збільшений об'єм. Об'єм паралелепіпеда. Паралелепіпеда після збільшення. Є? Ну що ж, оскільки об'єм у нас став у двадцять чотири рази більший, ніж був, то ми говоримо, що він збільшиться у двадцять чотири рази. Записуємо оскільки. Пишемо ві один дорівнює двадцять чотири ві нуль. Так, то записуємо об'єм паралелепіпеда зросте або збільшиться У двадцять чотири рази. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. У скільки разів збільшиться об'єм? Пишемо у двадцять чотири рази. Ну що ж, ось таке завдання на об'єм прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.